Усі вони захищали нашу державу та отримали важкі поранення, а нині проходять реабілітацію у Чернігівській міській лікарні номер 4. Дружина Дмитра Жукова Лариса каже, що проходять реабілітацію тут вже вдруге.
В цій саме лікарні, тому що в нас є з чим порівняти, працює дійсно команда, яка працює з пацієнтом весь день і кожного дня. І це все впливає на результат. Результати дуже гарні. Сюди ми приїхали, нас привезли на каталки, а зараз, як ви побачили, він вже пішов з палкою.
Дмитро отримав мінно-вибухову контузію з осколковим пораненням головного мозку від снайпера. Зараз він активно займається з реабілітологами, намагається говорити та знову ходити.
Він боєць роти охорони, і це вже його друга війна. Першу він пройшов у 2014 році, має державні нагороди і зараз теж нагороджений Золотим хрестом.
Ігорю київські лікарі не прогнозували одужання. Сказали, що він буде лежачим. Зараз він після чергового тренування на роботизованому комплексі для відновлення навичок ходьби розповідає про плани на майбутнє.
Після закінчення реабілітації, як відновлюся, то хочу працювати тренером.
До повномасштабного вторгнення Ігор навчався в Національному університеті фізичного виховання і спорту України та паралельно працював дитячим тренером з футболу. Зараз, попри осколкове поранення голови, у вільний від занять з реабілітації час продовжує займатися спортом.
Я займаюся з гірями, стараюся качати прес, лежачи і сидячи, і так трішки читаю футбольні новини, які зараз відбуваються в навколишньому світі.
Дмитро Кирилов намагається пригадати дату, коли він одружився з Анною.
А ну скажи дату. Мы с тобой учили уже, <laughs> уже напоминала.
28 февраля.
Правильно. Января.
Января.
Это дело в том, что, да, травма головы и более делали такое, что много чего не помнил, не знал, не помнил. Мы учились все сначала. Точно так же и напоминали.
Зараз йому допомагають відновити повсякденну діяльність реабілітологи у кабінеті ерготерапії.
Якщо пацієнту важливо сходити в магазин і скупитись, то ми можемо навіть скупитися, сходити з ним. Кожен крок ми аналізуємо, як він зійде зі сходинок, як він перейде дорогу, але при цьому я завжди, фахівець реабілітації завжди поруч, і він слідкує, робимо роботу над помилками.
Чернігівська міська лікарня номер 4 протягом повномасштабного вторгнення отримала нове сучасне обладнання від МОЗ, зокрема роботизований комплекс для відновлення навичок ходьби та пристрій для тренування постурального контролю рівноваги. А від міжнародних донорів понад 20 апаратів для проходження реабілітації. Таке обладнання унікальне та є лише у кількох центрах України. 10 спеціалістів мультидисциплінарної команди пройшли тренінги на базі Українського католицького університету, який впроваджує в українську систему реабілітації сучасну світову модель мультидисциплінарного Команди. Також американський хаб Project Hope проводив тренінги для реабілітологів психологічної допомоги.
Реабілітація проходить як у розвинутих європейських країнах. І думаю, що представник нашого відділення був в Сполучених Штатах Америки, проходив тренування у госпіталі, у шпиталі військовому в штаті Техас.
Також у четвертій міській лікарні діє програма «Відвоз», яка має назву «Швидкий доступ до допоміжних технологій».
Програма «Відвоз», яка надає лікарням України різноманітні технічні засоби реабілітації, ходунки, візки і біотуалети, взагалі різне для людей, які потребують. А ортези ще в нас є в відділенні, в кабінеті системних технологій, але вони лікарняні, тобто вони видаються людям на час реабілітації.
Спеціалісти наголошують, що їхня робота є допоміжним механізмом у складному процесі відновлення. Більшість прогресу того, хто проходить реабілітацію, залежить від моральної підтримки родичів та бажання самого хворого.
Для нас дуже важливо, коли хворого тяжкого привозять до нас у ліжку, а від нас він іде пішки. Це найбільше щастя для лікаря.